Добрий день, заходьте, будь ласка, будемо оглядати нашу квартиру. Почнемо наш огляд з великої кухні студії. Погляньте, скільки багато місця. Тут місце стане вам для всіх ваших гостей. Це вітальня, місце, де у нас обідній стіл та стільці, є велика лоджія. На лоджії також у нас є шкафчик, де місце для зберігання речей. Острівець, де ви готуєте всі смачні їжі. Для великої сім'ї потрібен великий холодильник. Будь ласка, все новеньке, все працює. По цю сторону у нас є мікрохвильовка та велика 60-ка посудомийка. Вікна у нас виходять на місто Івано-Франківськ. Пройдемо далі. В цій стороні у нас спальня, кімната з відкритим балконом. Балкона у нас, до речі, два в квартирі. Перший балкон, який виходить у внутрішній двір. Також у нас при вході є велика шафа, де зберігаєте свій одяг. По квартирі зроблена якісна декоративна штукатурка, роздільний санвузол, душова система та пральна машинка. Квартира у нас є двостороння, це є батьківська спальня, є шафа, телевізор, двоспальне ліжко та ще один балкон. Балкон також у нас виходить у внутрішній двір. Це зручний восьмий поверх з 10, індивідуальне газове опалення. Та ще одна кімната, як будемо використовувати її як дитячу. Вона менша за площею, але правильного планування. 88,3 метра квадратних, зручний восьмий поверх, індивідуальне газове опалення, вулиця Незалежності. Всього пару хвилин до центру міста Івано-Франківськ. Цікавить, телефонуйте, звертайтесь, не встидайтесь, дамо всі деталі.